Віталій Баталій Шахів грає проти Dark Dragon. Іран, рейтинг 1912. Ферзевий гамбіт. Так, B4, B5 мені погрожує. Та я таким чином розставлюсь. Таким чином розставлюсь. Давай D5. Шах хіба що я зіваю трохи. Трохи. Якщо тільки трохи. Борюсь за центр. Відійду. Давай так і пішаком заберу. Ні. Давай. Пожертвуємо пішака, але кінь іде в нас на F4. F5. Ну давай візьми хоч щось. Тут візьми, тут візьми. Молодець. Молодчинка. Так, він C6 може зіграє. C6, а ми б'ємо тут. Чи не б'ємо? Ну, мені вже цей слон в принципі не треба. Не знаю. Слона 6, кіня 6. Кінь F6. Не туди і не сюди. Б'ю. Так, можливо. Ні. Куди підемо? Oh, man. Вау.
Вау. Король F8. Чого, чого? Чого я не очікував. Так, ну поки що біля короля поля прибрали і десь хочемо заліпити мат. Звісно, нам не дадуть, ну. Ну що вже ж хочеться. Зараз суперник буде шукати якісь розміни. О, ні-ні-ні-ні-ні. Це точно не туди ти. Може, я щось не бачу, але це якась лабуда, чуваче. Ти ж мені відкриваєш ферзя. Відкриваєш туру. Why you play? Так. Хоча, в принципі, байдуже, да? Просто сюди. Тепер треба якось так грати, але після слона F7 короля ми дістанемо. Ні, байдуже, типу просто. Типу просто байдуже. Добре. Добре. Слон F7, король F7. Слон F7, король F7. Шах такий можемо дати. Він куди йде? Сюди. Там якісь відскоки у нас будуть. Що це, якщо він сюди йде? А, ні, він не б'є. Неприємно трохи. Я вже зрадів, що ти отак от зіграєш, ти не зіграв. Туру забрати хочеться. Б'є ферзем. Заберу коня. І що, тепер ферзя? Чи шах такий дати йому? Шах такий, і що далі? Не бачу я нічого. Десь слона слона, напевно. Десь хочу просто туру підвести. Може просто забрати.
Взагалі тип нічого не боїться. Тут мат. Тут ще не мат. Але близько. Оп! Де грає просто до секунди. Dark Dragon. Впав. Аналіз. Точність 75, суперника 66. Прийнятий ферзовий гамбіт. Так, F3, мені цікавить F3 який хід, не дуже. Ну, такий заборчик чисто проти білопольника, я думав. На перший час, щоб він мене не турбував. І закінчити розвиток. D5 ідея в тому, що у нас якби два пішаки в центрі, в нього один. Ну, не в центрі він стоїть, малий центр. Ну, я вирішив захопити простір, ну, якось пограти на динаміку, на якусь атаку. За рахунок ось цього пішака ізольованого.
Так, тут комп'ютер каже, можна було бити. Не була ідея, щоб отак зіграти. А, слон d6, типа. І тепер у нього поля. Він блокує ці прохідні. Прохідні. Не прохідні, це пішаки. Це просто ізольовані два висячих пішака. І вони Е5 ніколи вже не підуть. Бо вони можуть і так зіграти, і F6. І це вже буде слабкість. Він міг так зіграти. Забрав поле G5. Так, і ну, далі я пожертвував пішака. Заради коня на F5 і десь тут жертви такої. Заради примарної жертви. Ну, вона така, в принципі. Нічого іншого краще, мабуть, у білих тут і нема, тільки треба йти вже на ці ускладнення. Повертаю коня, щоб десь ферзя перевести по чорним полям. Тут кінь просто поля забирає біля короля. Ну і суперник не витримав і помилився. Да, міняти фігури, звісно, треба, коли ти захищаєшся. Але не коня F6, який зазвичай захищає дуже добре короля. Ферзь D7. Треба було підключати ще фігуру до захисту. Ага, а якщо б я просто тупо продовжив би свій план. А, продовжу. Тут на коня ж напали. Понятно. Да, ферзь D7 треба було нападати на цього коня беззахисного. Суперник розмінявся, тільки підкріпив його. Тепер кінь тут сила. Уже нападай d7 на нього ферзем, не нападай. І відкривається лінія F, що для чорних не дуже. Зразу позиція безнадійна. Плюс 3 і 7. Один невдалий розмін. Так. Ну, очевидна жертва тут, в принципі. Комп'ютер каже, що помилка, але. Тому що було все набагато краще. Кінь А6. Ну, зазвичай, коли така позиція, не дивишся отакі прості ходи, де ти підготуєш удар, ти вже думаєш, вже треба наносити. Бо зараз зробиш якийсь отакий підготовчий хід, і в суперника знайдеться якась чарівна тактика. Або чарівний хід, який тут стабілізує позицію, в тебе вже нічого не буде, не буде атаки. І так без фігури, а ти ще тут повільно граєш. Ну, тут треба було б грати саме так. Слон F6, ферзь G5. Ферзь G5. Якщо взяти, то мат. Красиво. Питань нема. Добре. Добре, комп'ютер, що ти такий розумник. Звичайна жертва, ми направляємо короля напроти нашої тури. А якщо б я тут забрав, помилка. Все рівно нормально, але помилка.
Тепер основне те, що король слабкий, і біля короля у мене ферзь сильна фігура, а його ферзь далеко стоїть. Кінь також класна фігура, ну і тура вже готова атакувати. Його, в принципі, захищає тільки одна фігура. Ну, слон можна також його вважати. І приходиться віддавати ферзя. Ну і тут суперник ще підставив туру. Позиція програна.